Вітаю! Щойно мав розмову з колегою-електриком. Він планує переїхати до більш великого міста мільйонника для того, щоб більше заробляти. Також він вважає, що всі резерви заробітку в невеличких містах вже вичерпалися, що ціни там дуже низькі, що люди там дуже бідні, а от у столиці та інших великих містах там зарплатня набагато більше. Він сказав, що вже враховує те, що прийдеться платити там за оренду житла і що там конкуренція набагато більше, ніж у маленьких містечках. Але він вже готує почву переїхати до більш великого міста. Колега, а що ви думаєте з цього приводу? Чи є резерви у невеличких містах для росту заробітку електриків? Чи все і правда вже так вичерпано і пристойно заробляти можна тільки у великому місті мільйоннику? Пишіть, будь ласка, в коментарях та не забувайте підписуватися на наш канал.